Привіт, малята! Я бабуся Одарка. Я люблю відпочивати, пекти пиріжки. Але поки я поралася, мій котик Мурчик кудись подівся, і в мене повний дом мишей. Будь ласка, намалюйте мені котиків та надішліть, щоб вони піймали всіх моїх м- мишок.
Для роботи нам потрібна фарба блакитна, оранжева, рожева, чорна, вода, стара зубна щітка, пензлик, серветка і аркуш білого паперу. Починаємо. Мочимо пензлик і зайву воду прибираємо об серветку. Набираємо помаранчеву фарбу і малюємо голову. Вона буде овального, овальної форми. Ось так. Ще трошки фарби і швиденько зафарбовуємо. Дивіться, голова котика готова. Фарби має бути достатньо, щоб потім у нас він вийшов гарний. Тепер малюємо тулуб, подивіться. З одного боку і з іншого. Ніби трошки схожий на трикутник. Але ж це не трикутник. Намагаємось зафарбовувати в одну сторону, наприклад, зверху вниз. Трошки водички. Тепер вушка, вони трикутні. І хвостик. І все зафарбовуємо. Миємо пензлика і поки відкладаємо в сторону. Тепер беремо зубну щітку, макаємо її в воду, трошки обтряхуємо і по краям котика робимо шорстку. Ось так. Розтираємо наші края, щоб котик був пухнастий. Тільки сильно не потрібно цього робити, бо не буде видно шерсті. Навколо хвостика не забудьте, котик наш пухнастий. Ось погляньте, тепер у нас котик з шерстю. Зубну щітку відкладаємо. Далі беремо знов пензлик, будемо домальовувати частини голови. Наприклад, вушка. Беремо оранж... рожеву фарбу, малюємо середину вушок.
Ось такі маленькі трикутнички внутрі вушок. Миємо пензлик, трошки промокнули. Тепер беремо чорну фарбу і будемо малювати очі. Очі в нас будуть кругленькі. Одно, друга. Ще не забули намалювати носик і вуса розходяться. Вуса малюємо? Давайте. І з іншого боку. Погляньте, яка вийшла мордочка котика. Чого нам ще не вистачає? Правильно, лапок. Ось зараз ми їх промалюємо. Наш котик сидить, тому ми промальовуємо тільки дві лапки. Одна лапка, подивіться, як незавершений овал. Друга лапка. Тут можна промалювати коготочки. А тепер ми з вами можемо намалювати котику блакитну, блакитний килимок. Беремо блакитну фарбу і малюємо килимок, на якому сидить наш котик. Трошки додаємо водички. І у нас же котик не може літати в повітрі. Тому ось так мені водички трошки потрібно. Погляньте, котик наш завершен, чомусь чогось не вистачає. Як ви думаєте? Правильно, йому не вистачає язичка. Давайте повернемось до голови котика і рожевим домалюємо язичок. Ось тут він буде коло ротика. А, погляньте, який у нас гарний вийшов котик.
О, і мій Мурчик прибіг. Чекаю на ваших котиків, бо моєму Мурчику сумно буде одному ловити мишок, а так він буде разом з друзями це робити. До побачення, до нових зустрічей!